Пацани, оці капана мене.
А давай?
Ми їдемо щас, ми їдемо щас.
А давай трошки прогуляємось до церкви і назад пішком.
Ні, no, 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 no.
Чому? Я сам пішов.
Інтернет пропаде. Ну, подивимося, якщо не пропаде, не пропаде.
Але
Я зараз прийду, Полін.
я туди не.
Полін! Мамуля, до церкви і назад. Мама сказала, тільки на подвір'ї бути. Ай.
А я бігти буду, і ти мене будеш знімати, як я біжу.
Да.
А ти будеш знімати, як ти пердеш?
Як ти прийдеш?
Ні, ти.
Я не буду.
Просиш тата чи маму, хай помедленніше їде.
Ні,
Щоб я догнав. Я зараз вибіжу на пол.
ти ж на мою маму їде отак. Типічно ти. Я вас перегнав! Типічна моя мама. Кого треба перегнав?
Ні, я боковушка, вона за нюху.
Ні.
Да. Вона вже не вміє бокове.
Що?
Вона вже не вміє бокове, я вмію.
І що? Буква крутіше просто.
Ні, я не дружу.
Я планшет. Женька, нічого, що ти казав? Я не дружу, я домой записалась на скриту камеру. Вот это?
А де та поворот? Іван, без рук. Розтягуй. Тут ж мене як я. Дума, дума, дума.
Я типично реально ти. Я вас перегнав. Типично моя мама.
Ні, я боковуху.
Нет.
Да що, да ж вона?
Бо моя мама бокове сальто крутіше, а вона тебе перегнала.
Та що ж бокові?
Що? Подивись, де басейн.
Не. Я його закраду в тебе.
Стоп!
Можна?
Одна причина.
А басейн.
Є одна причина. Зачем ми його так довго мили, якщо він все одно буде цілу зиму загрязніється?
Яку цілу?
Він за цілий рік загрязніється.
Я.
Ну ладно, за цілу зиму, бо то, що в осені може розслабити.
Іван, Іван, а ти тобі слабо таку скарнути?
Глянь, смішно йти.
Слабо?
Я вас перегнав.
Та я не вмію заднє.
І моя мама. Добре. Я вас перегнав.
Та ну ні.
Да.
Я з тобою взагалі не буду дружити.
Вот, типично те. І я типично моя мама. Що, мамуль? Почекай, я на останню секунду зроблю бокове.
Мені теж треба, бо я не поїду.
А я перед тим, як зробити отак, надо отак.
А А вот так, ребят, мы знаем, надо делать вот так.
Ні, так не надо.
Там твій тато вже поїхав, без тебе і сказав: "Анюха, пока-пока-пока".
О, давайте. В школу якраз не піду.
Школу я просру. Ага. Хто, хто його просрет?
Ні.
Я.
Вов.
Конечно, ага.
Денька, якщо б мені сказали їхати в школу або лишатися тут, що би я вибрав, як думаєш?
Да.
Тут. Ні.
А чого?
Бо в мене їди би не було.
Мам,